Щиро всіх вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні в мене розпаковочка пряжі і всяких там аксесуарів для іграшок. І так, мені ще не прийшла одна посилочка, в якій також пряжа для іграшок, але я хочу вам показати цю розпаковочку раніше, тому що мені потрібно зняти відео про вступ до одного з проєктів «Моє плаття», який проєкт вже розпочався з 1 листопада, але я ще відстаю із-за того, що мені <laughs> довго йшли ці ниточки. І так, що я купила? Я купила отаку нитку собі на плаття. Це такі 100-грамові моточки, вони такі великі, об'ємні, тому що тут в 100 грамах 200 метрів. Пряжа називається YarnArt Pacific Chunky. І тут, зараз я вам скажу, десь бачила склад її. Так, тут 20% шерсті і 80% акрилу. І, можливо, хтось скаже, акрил, воно не буде теплим, але я знаю, що воно буде теплим. Я в'язала такі плаття своїм донькам, можливо, там склад трошки було більше шерсті, але вони їх одягають, коли холодно, і все нормально. Тому я сподіваюся, мені під пальто. Пальто длінне, і мені потрібно це плаття, щоб перейти на роботу, а мені на роботу 300 метрів. І так, я взяла 1,5 кілограма цих ниток, тому що в мене великий розмір, і я не впевнена, скільки в мене піде на них. Але якщо залишуться, я ще собі зв'яжу шапку снуд, або, можливо, якусь жилетку зв'яжу для мами, чи ще там щось. Ну, щось потім придумаю, коли вони в мене залишаться в залишку. Так, і ще я взяла отакі, так, я не сказала, який це колір, вибачте. Так, зараз скажу, десь бачила. Так, колір 301. Вони такі, бачите, отут вам на камеру, вони більше, оце синє ярче проявляється, а насправді синього чи голубого цього майже не помітно, а більше отакі осінні кольори, зелене, жовте, отакі, прям як осінні листя. Мені так сподобався цей колір, що я зразу <laughs> визначила, що я куплю такого кольору нитки. Так, я ще купила ниточку, отаку YarnArt Dolce. Це я буду в'язати котика, колір 804. Я взяла 3 моточки, а зараз я думаю, вистачить мені <laughs> чи ні. Це 100% що тут, поліамід? Поліестер, да, в 100 грамах 120 метрів. Ну, звичайна ниточка Dolce. В'язати планую гачком номер 4. Це має бути великий такий котик.
Буду в'язати його на замовлення. Так, оці ниточки це також бралися або з тих, або з цих, мабуть, котик, але до нього в пару мали йти. Так, це ниточка, давайте я скажу, Alize Superlana Classic. Тут 25% шерсті і 75% акрилу. В 100 грамах 280 метрів. І колір їхній. Так, колір 31,60. І до цих ниточок мала йти отака ниточка Alize Angora Gold. Вона прям в тон під них підходила, під ці ниточки. І я думала, я їх поєднаю, і в мене буде такий котик трошки пухнастий, я його розчешу. І вони прям геть-геть так ниточки підходили. Але я вже й проплатила за все. Як мені потім позвонили із магазину, сказали, що вибачаються, вже на складі нема таких ниток, а гроші вже заплачені, що робити. І тоді я вибрала таку ниточку. Ну, вона не зовсім сюди пасує, але якщо їх скомбінувати, можливо, щось і вийде. А якщо ні, то, можливо, я з неї зв'яжу якийсь такий чи шарфик, чи шаль, а можливо, шапочка якась буде. Ну, це я ще подивлюсь. Так, також мені прийшла ціла пакетик отакий, я не буду шуршати їх доставати. Це різні очки, носики, тут різних розмірів для котика цього і для дракончиків. <laughs> Пряжа на дракончиків приїде в наступній посилочці, а можливо, я їх скомбіную, почекаю, поки заберу, то скомбіную, і вийде таке одне відео про дві розпаковки. Також мені з магазину прийшов отакий подарунок. Я вам зараз покажу цей подарунок і попрошу вашої поради чи розтлумачення мені, тому що я бачу вперше у цьому пакеті була одна спиця. Отака із тросиком і шарик такий в кінці. Спиця номер 3, така ходова, я дуже вдячна, вона мені знадобиться. Але донька прочитала тут на англійське написано, що це нібито для в'язання по колу. Але як його по колу в'язати, коли тут фіксатор? Тому дуже прошу вашої поради, якщо у когось, можливо, є такі спиці, чи ви в'язали, чи, можливо, десь зустрічали ви такі, <laughs> поясніть мені, як ними в'язати. Можливо, ще одна має бути, тоді ними просто в'язати як звичайними спицями, тільки що вони не будуть з'єднані між собою, а будуть як з двох половинок. Ну, поки не знаю. Певно, що буду її для чогось використовувати, <laughs> але, можливо, закажу ще одну таку, але я щось і в каталозі таких не бачила. Ну, це мені прийшло подарунок. Дякую магазину пряжі «Нав'яжем» за оперативність і за подаруночок. Вони завжди щось мені ставлять у подарунок. І так, дякую всім за перегляд. До скорих зустрічей. Ви побачите, що я з цього всього буду в'язати. Пока-пока. Ще раз всіх вітаю.
І поки суть та справи, доїхала моя друга посилочка. І так, що ж я тут замовляла? Замовляла я переважно плюшеву пряжу, а також Alize Cotton Gold для іграшок. Я ще не в'язала з такої пряжі взагалі, тому я її хочу випробувати. І так, замовила я отакий риженький колір, я ще його використовувала для в'язання песа патрона. Це 854 колір, це Ярнарт Дольче. Це 100% поліамід, по-моєму, поліестер, так, 120 метрів на 100 грам. Також я взяла отакий риженький колір, це 778. Мені потрібно дов'язати обізянок і, можливо, я ще гусикам на лапки його використаю. 777 колір, це такий гарненький, такий прямо голубий колір. Я його взяла спеціально, тому що в мене не було такого кольору, ну мені для чогось патріотичного. Так, і 741 колір, це колір білий. Ну, він багато для чого використовується, також, можливо, буде використовуватися в дракончиках, можливо, в гусиках. Ну, щось та й придумаю. Так, далі отакі ниточки. Зелені підуть на драконів, можливо, якісь, в мене ще зелених із Alize Cotton Gold є, зараз я вам покажу і розкажу. Так, значить, я взяла зелені 797 кольору, два моточка. Бачите, цей розтрепаний такий вже моточок. Це котик достав його з пакетика, ну йому було цікаво, певно. Так, тоді отакий 746 колір, дуже гарний такий лазурний, чи який він називається. Я в'язала з нього такого дракончика Діно. І я почала маленького дракончика, і на половинки в мене закінчилися нитки, тому мені його потрібно дов'язати, і, можливо, з нього ще зв'яжу якогось дракончика. Так, такі жовті ниточки, 761, вони також підуть на в'язання дракончиків, там на крильця, гребішки, там і все таке. Так, і оцей такий, це трошки, так, це 772 номер, це трішечки вони відрізняються, чуть він такий темніший, цей більш такий в зелень, а цей більш в хакі такий іде. Так, у мене така велика закупка, дай Боже мені все перев'язати. Так, і це такі ниточки Alize Cotton Gold. Взяла їх на драконів, можливо, щось піде на жабки. Значить, тут що в нас на 100 грамах 330 метрів. Оцей такий світліший колір, це 193. Один моточок в мене такий, він такий, знаєте, як зелень в полин іде чи що. Так, номер 485.
Так, і це зелений, зараз подивимося, 126. І тут 55% котону, ну, бавовни і 45% акрилу. Я не в'язала ще такої ниточки, але вона м'якша за Ярнарт Jeans, тому я хочу попробувати з неї пов'язати. Багато хто з неї в'яже і віддає перевагу їй, тому що вона м'якіша, а по метражу така ж сама. Отакі мої покупочки. І все. Тепер тільки в'язати, в'язати, в'язати. І дай Бог здоров'я <laughs> мені і всім, хто буде дивитися це відео. І так все. До скорих зустрічей. Будете потрошки бачити, що ж я починаю і як я просуваю свої процеси з оцих чарівних ниточок. До побачення!